Бути чи не бути? Привіт! Мене звати Власюк Михайло. Я студент першого курсу факультету комп'ютерно-інтегрованих технологій, мехатроніки і робототехніки. І я є кандидатом на посаду студентського декана. Цього навчального року я був заступником студентського декана, тому маю достатньо досвіду, щоб йти далі. Я планую не лише продовжити позитивні практики минулої каденції, але й додати щось нове. Dance Battle, короткометражні фільми, літературні вечори та тиждень факультету – все це створюєте ви. І я хочу стати каталізатором, який пришвидшить втілення ваших ідей.
Ауч. О, в мене є ідея.
Я маю на меті створити потужний студентський актив, де я допоможу студентам реалізовувати їхні ідеї. Волонтерство є невід'ємною частиною діяльності органів студентського самоврядування. Оскільки наш факультет відіграє в цьому важливу роль, то я планую не лише зберегти цю діяльність, але й розширити її. Розуміння – це та риса, яка є найголовнішою під час комунікації. Я готовий чути вас, готовий допомагати та підтримувати, готовий діяти з вами пліч-опліч. Ваші цінності – мої цінності. Разом ми одна команда. Для мене студдеканство – це не лише про заходи, це і про покращення освітнього процесу, об'єднання людей та просування нашого факультету. Бути чи не бути? Обирати вам.